Доброго дня, мене звати Славік, я автор сценарію короткого метру під назвою «Батут». Це історія про колообіг піздюлей в українському суспільстві. У ній є четверо героїв, четверо товаришів, один з яких продав батут, однак ніяк не може отримати за нього гроші. Він вирішує, що його кидають на бабло, друзі вирішують йому допомогти. Допомогти за допомогою грубої сили і пістолета, який є в одного з них. Вони хочуть вибити гроші з боржника. Однак боржника не знаходиться там, де вони його шукають. Натомість там знаходяться інші люди, які забезпечують нашим друзям цілу купу пригод, пригод, які супроводжуються насиллям, зовсім не обов'язковим насиллям, насиллям, яке породжує насилля, і закінчується все для когось в лікарні, хтось попадає на бабло, хтось на це бабло розживається. Тим часом батут радує дітлахів десь в іншому районі цього міста. Героям близько 25, вони не мають освіти іншої, окрім середньої, можливо, хтось ходив до технікуму. Вони безробітні, вони без особливих перспектив на майбутнє, вони п'ють пиво і лузають насіння. Їх можна було б назвати гопніками, однак вони все ж не займаються гоп-стопом, вони не злі люди, вони не хочуть зла людям, вони його, в принципі, не збираються робити. Однак в їхній системі координат насильство присутнє як таке, як частина життя, вони його приймають і вони розглядають його як можливий аргумент в певного роду суперечках. Цим фільмом ми намагаємося звернути увагу на дуже чітку і конкретну проблему в українському суспільстві. Проблема насилля, вона є, вона дуже актуальна, вуличного насилля, побутового насилля, насилля в міліції, в правоохоронних органах. Це наша проблема, це насилля, таке враження з кожним роком тільки зростає. Це трагікомедія, тому що з однієї сторони це трагічно і це печалька, коли у людей ламаються долі і тіла, однак з іншої сторони нам іноді треба дивитися на якісь суспільні проблеми, на якісь суспільні процеси з гумором, і просто для того, щоб залишитися в якомусь доброму, в якійсь душевній рівновазі. За режисерським баченням цей фільм буде просякнутий своєрідною, схожою на коенівську атмосферою, де наші герої будуть вважати себе дуже крутими, однак все, що вони будуть робити, буде викликати у нас посмішку іноді.
Фільм буде оповідати за класичною лінійною структурою, з наростанням динаміки, з кульмінацією приблизно десь на точці золотого перетину. Однак він буде складатися з чітких блоків сцен. Це приблизно як робить, наприклад, Тарантіно у своїх великих фільмах, ділить фільми на розділи, або це як це зробив Гаспар Ноe у фільмі «Незворотність». Ці блоки сцени будуть зняті одним кадром, без монтажу. Там, може, в деяких з них буде внутрішньокадровий монтаж. Взагалі робота камери камера буде як статичною, так і динамічною. В епізодах, де відбуваються діалоги, де поменше дії, камера буде статичною. Однак там, де буде динамізм, там, де буде динаміка, камера теж буде братись на плече, іноді вона буде потрапляти навіть в саму серцевину подій, в саму середину. Ми знімаємо цей фільм не для того, щоб винести якісь діагнози встановити, для того, щоб винести якісь вироки, чи для того, щоб когось чомусь повчити. Ми просто намагаємось таким чином актуалізувати проблему, ми намагаємось на неї подивитись іронічно, і ми просто намагаємось сказати: ей, хлопці, напевно ж, можна було б вирішити цю ситуацію і без бійки. Дякую.